Якісь різні новини йдуть про оці F-16, на яких ми чекаємо як на якусь частину спасіння. Та? Про ці винищувачі F-16 на минулому тижні з'явилася новина з видання «Zona Militar». 5 квітня вони написали, що, мовляв, США дозволили Данії, Норвегії та Нідерландам передавати Україні F-16. 65 штук обговорювалось раніше. Орієнтовна вартість такого пакета військової допомоги начебто становить 1,7 мільярда доларів. Це включно з запасними двигунами, тренажерами, посібниками, інструментами та різними матеріалами для експлуатації і технічного обслуговування F-16. Посилаються вони в «Zona Militar» на засідання Комітету з закордонних справ Палати представників США. Будемо дивитися, чи буде десь далі якесь підтвердження цієї інформації. Бо разом із тим, от 17 квітня з'явилася новина, що Аргентина купила у Данії 24 винищувачі F-16. Аргентина і Данія підписали угоду щодо придбання 24 літаків для захисту повітряного простору Аргентини. Як повідомляє Reuters, винищувачі обійшлися аргентинським збройним силам в 300 мільйонів доларів, нижче ринкової ціни. Підпис під контрактом на постачання літаків поставив міністр оборони Луїс Петрі, який заради цього навіть прилетів до Копенгагена і особисто здійснив політ у F-16. І тут, що цікаво, Данія – це один із лідерів авіаційної коаліції для України. Вітчизняні пілоти вже завершують там навчання на винищувачах F-16. Кажуть, що в Данії є 40 штук F-16. Така інформація в відкритих джерелах. Данія підписала з Україною оту пресловуту безпекову угоду Зеленського, котра є скоріш символічною, ніж важливою. Але що цікаво, Данія раніше анонсувала появу літаків F-16 в нашому небі вже на початку літа. І зараз теж проскакують якісь заяви від європейських чиновників то там, то сям, кажуть, що, мовляв, до початку літа ще можуть бути якісь там кілька літаків, як мінімум, в Україні. Це при тому, що у нас вже от середина квітня минула, так? Тобто, значить, до літа то трошки більше місяця. Данія раніше обіцяла, що передасть Україні 19 літаків. Але якщо вона мала 40, а зараз продала аргентинцям 24, то в них залишається вже тільки 16. Тобто обіцяних нам 19 у них уже нема, виходить. Чи як взагалі це все розуміти? Чи це якась гра слів буде тривати доти, поки з Харкова не зроблять друге Алеппо сирійське? Хочеться вірити, що ні. Хочеться вірити, що окей, не 19, давайте 16, давайте скільки маєте. Отакі, одним словом, справи, бо далі відтягувати нема куди. Слава Україні, слава ЗСУ, подяка партнерам. Переможемо.